Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, зверніть увагу, який гарний день. Подивіться у віконце. А як ви думаєте, зараз точно день, а не ніч? Так, зараз день. Пропоную пограти в гру «День і ніч». Погляньте уважно на екран. Тут дві картинки – день і ніч. Давайте разом відгадаємо, коли що буває. Якщо всі люди сплять і природа відпочиває, яка це частина доби? Це ніч. Якщо діти граються, метелики літають, пташки щебечуть, що це? Це день. Коли на дворі темрява, майже нічого не видно. Що це? Це ніч. Усе добре видно і небо світле. Яка це пора? Це день. Коли небо вкрите зірочками. Що це? Це ніч. На небі світить сонечко. Це означає, що настав це день. Малята, а до нас у гості завітало ясне небесне сонечко. Послухайте віршик Гриця Бойка «Сонечко лишається». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила. І яринка засмутилася, губоньки скривила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Малята, про що розповів нам віршик? Про сонечко та хмаринку. Що побачила на небі яринка? Білу хмаринку. Як ви гадаєте, чи варто було засмучуватися через те, що хмаринка закрила сонечко? Чому?
Ні, тому що хмаринка швидко розпливеться, а сонечко залишиться. Ясне сонечко ніколи не буває саме, а завжди з друзями, сонячними зайчиками. Хочете познайомитись з ними? Щоб сонячних зайчиків привітати та відшукати, потрібно дзеркальце взяти. Якщо послати промінець на стіну чи підлогу, ось і сонячний зайчик. Спробуйте і ви вдома знайти його разом з батьками. Сонечко в небі далеке величезне світило. Воно дає нам так, тепло. І тепло, і світло потрібне всьому живому. Людям, рослинам, тваринам, пташкам, комахам. Якби сонце зникло, то довкола була б нічна темрява і холод, і зникла б уся жива природа. Всі ми живемо завдяки сонцю, отже в сонечка багато друзів. Як ви думаєте, хто дружить із сонечком? Люди, тварини, рослини. Для чого потрібне сонечко котикові? Щоб грітися. А квіточці? Щоб рости й цвісти. А метелику? Щоб літати й шукати квіти. А вам приємно гуляти в сонячну погоду? Так, тому що весело і тепло. Пропоную пограти в гру «Хто потребує сонечка?». Розгляньте уважно на екрані картинки. Поміркуйте, що потребує сонячного тепла, а що ні. Якщо потребує, підніміть ручки вгору, а якщо ні, сховайте за спинку. Горобчик потребує тепла? Так, ручки вгору. М'ячик потребує тепла? Ні. Ручки за спинку. Дерево потребує тепла?
Так, ручки вгору. Квіти потребують тепла? Так, ручки вгору. Дівчинка потребує тепла? Так, ручки вгору. Маленьке сонечко потребує тепла? Так, ручки вгору. Будинок потребує тепла? Ні, ручки за спину. Зайчик потребує тепла? Так, ручки вгору. Усе живе потребує тепла і сонячного світла. Ви знаєте, що вже настала осінь. З кожним наступним днем сонечко світитиме все менше. Незабаром осінь принесе похмуру погоду із сірими хмарами, дощами та холодами. Але ми з вами подаруємо радість і світло. Намалюємо яскраве тепле сонечко. Приготуйте, будь ласка, білий аркуш паперу, фарбу жовтого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, серветки. На білому аркуші паперу спочатку намалюйте велику жовту круглу серединку. Зафарбуйте її жовтим кольором. Тепер від серединки у різні боки промінчики, довгі та короткі. Подивіться, наше сонечко веселе й тепле, воно світить для вас. Малята, чи можемо ми жити без сонечка? Ні. Давайте згадаємо, кому потрібне сонечко? Так, сонечко потрібне всім. Людям, тваринам, рослинам. Воно дарує нам тепло, світло і радість. Тож бережімо природу і завжди радіймо, коли на небі сяє сонечко. А на сьогодні все. До нових зустрічей!